Леквар перемоги 2.0. У Мукачеві волонтери варили традиційний закарпатський леквар, аби підтримати військових. Цьогоріч команда «Мукачівські дрони» готує сливове варення вже вдруге. Вперше на День Незалежності волонтери приготували понад 200 баночок лекварю. На підтримку військових зібрали 100 тисяч гривень.
2 тижні тому ми варили на День Незалежності леквар перемоги. Але так як не всім його вистачило, ми вирішили зробити леквар перемоги 2.0. Звісно, трошки важко було, треба було сливу зберегти на цю дату, бо якраз наш друг приїздив знімати це дійство. Є спеціальна така програма, як це зроблено. У команди «Мукачівські дрони» є багато друзів. Один з них Іван Федорович Паук, який надав цю сливу із Пістрялова. Це зовсім інша слива, і мені здається, що це і смачніший леквар.
Другу партію почали готувати вчора ввечері в замку Паланок. Зі 100 кілограмів слив зварили 50 літрів лекварю.
Він вже густий. Розумієш, то, що от на крайчику, на стінках він прилип, це знімається і звертається як пастіла. Дуже смачно. Ну і мінімально 50 тисяч гривень ми розраховуємося виручити за донати з цього лекваря, ну і перетворити їх на дрони, як завжди.
У традиційний сливовий леквар цукор не додають. Аби він був густий, його потрібно варити протягом цілого дня, постійно помішуючи.
А тут, знаєте, періодично йде. Коли слива була свіжа, то було важко. Зараз вона вже трохи розварилася, та не трохи, а вже розварилася, то вже легше. Бабусі своєї, ну там таке, збиралися, як то кажуть, цілим селом.
Готовий леквар роздадуть за символічною ціною у 500 гривень на підтримку військових з Мукачівської громади.